Майбутнє. Вторинна профілактика інсульту у пацієнта з артеріальною гіпертензією. Ну, сподіваємося, плануємо так, щоб не було повторного інсульту. І Іванна Леонідівна Ревенько, кандидат медичних наук, невролог, і е, Олена Олександрівна Матова, кандидат медичних наук, кардіолог. І Олена Олександрівна, і Іванна Леонідівна працюють в Інституті клінічної кардіології, клінічної та регенеративної медицини імені академіка Стражеска. Ну що ж, шановні колеги, розпочинаємо.
Так, розпочинаємо і відразу до клінічного випадку, до клінічної ілюстрації. Пацієнт звернувся в нашу клініку <clears throat> з приводу певних скарг. В нього було підвищення артеріального тиску, максимальний тиск сто вісімдесят на дев'яносто п'ять. Також він скаржився на незграбність у лівій руці, і родичі, і сам пацієнт звернув увагу на когнітивні порушення. Він став якийсь загальмований, йому стало важко висловлювати думку, він не міг спланувати алгоритм повсякденний. І все це сталося два тижні назад, досить, е, місяць назад, досить різко у пацієнта. Що ми про нього знаємо? Гіпертонічна хвороба в дві тисячі восьмому році, в дві тисячі двадцять другому році встановлений діагноз персистуюча форма фібриляції передсердь, і на момент огляду пацієнт приймав кандесартан гідрохлортіазид в наведеному дозуванні, аторвастатин двадцять міліграмів <clears throat> на добу і ацетилсаліцилову кислоту. Він має ну, дещо підвищений індекс маси тіла, при офісному вимірюванні артеріального тиску сто шістдесят один на дев'яносто п'ять, за даними електрокардіографії фібриляція передсердь, ехокардіографія, концентрична гіпертрофія лівого шлуночка, дилатація лівого передсердя, фракція викиду збережена. І за даними доплерографії маємо стеноз, верніше він має стеноз е, лівої, щось в мене з звуком, лівої внутрішньої сонної артерії п'ятдесят відсотків, правобічної, правої загальної сонної артерії п'ятдесят відсотків за шкалою НАСИ, тобто досить високий рівень стенозу. Лабораторні тести. Я не буду все перераховувати, зверну вашу увагу, ну, рівень глюкози шість і три, дисліпідемія, холестерин ліпопротеїди низької щільності три і чотири, тригліцериди два, знижена, декілька знижена швидкість клубочкової фільтрації, всі інші показники в нормі. <clears throat> Ой, перепрошую. Неврологічний огляд пацієнта. Коли я дивлюся пацієнта, я бачу у нього парез в руці, причому парез в кісті. Якби такого пацієнта тестувати на первинному етапі, якщо йому проводити шкалу ФАСТ, він не набере жодного балу.
Е, ну, тобто можна не запідозрити інсульт, власне кажучи, і не запідозрили місяць назад його близькі і він сам, що в нього виник інсульт. В нього є лівобічна апраксія, така не порушення алгоритму виконання дій в лівих, в лівих кінцівках, і в нього є когнітивні порушення. За шкалою ем ем ес е він набирає двадцять три бали, за шкалою МОКА двадцять один бал. Для пацієнта з високим рівнем інтелекту це дуже низькі бали. Я перепрошую, Лариса Анатоліївна, давайте поміняємося мікрофонами, бо мій буде. Да. А, е, має порушення в доменах пам'ять, увага, рахунок, мова і конструктивний праксис. Ми робимо пацієнту ем ер те головного мозку і знаходимо вогнище у правій скроневій ділянці, підгостре вогнище, тобто ми можемо думати про те, що місяць назад, тоді, коли пацієнт звернув увагу на зміну свого стану, в нього стався інсульт, і цей інсульт підтвердженими даними нейровізуалізації. Попередній діагноз – ішемічний інсульт в басейні правої середньої мозкової артерії, лівобічний парез кісті, синдром когнітивних порушень за шкалою ен ейч ес ес розцінюємо як інсульт середньої тяжкості п'ять балів, шкала Ренкін два бали. Гіпертонічна хвороба третьої стадії другого ступеню, ризик дуже високий. Ем, постійна форма фібриляції передсердь за шкалою ЧАДС два А п'ять балів. Церебральний атеросклероз, стенози п'ятдесят відсотків за шкалою НАСЕТ і комбінована дисліпідемія.
Шановна Іванна Леонідівна, ми з вами формували е, презентацію, а забули написати порушена толерантність до вуглеводів.
Ганьба. <laughs> Ми маємо на увазі порушенню толерантність до вуглеводів після того, як ми прослухали попередню сесію.
Да, вибачте.
Колеги, знову навожу сьогодні в, перш, в першій половині дня я наводила цей слайд, поширеність підтипів і інсульт з невизначеною причиною. Я говорила про те, що <clears throat> інсульт з невизначеною причиною – це емболічний інсульт з невизначеною причиною або криптогенний інсульт, але забула сказати, що в цю категорію ще входять інсульти з конкурентною причиною. Саме таким є наш пацієнт. З однієї сторони в нього є фібриляція передсердь, а з іншої сторони у нього є атеросклеротичні бляшки п'ятдесят відсотків. І що стало причиною інсульта питання. І іноді це питання важко розв'язати, а пацієнта треба якось лікувати в подальшому і профілактувати слідуючий інсульт. І всі ми знаємо, що пацієнт, який переніс інсульт і має фібриляцію передсердь, повинен приймати пероральні антикоагулянти, незалежно від форми фібриляції передсердь, що антиагрегантні препарати в монотерапії, в подвійній терапії неефективні, і перевага надається прямим оральним антикоагулянтам перед варфаріном. Колеги, і коли є така дилема, антикоагулянти чи антиагреганти, атеросклероз чи фібриляція передсердь, презумпцію надаємо фібриляції передсердь. Пацієнту призначаємо антикоагулянтну терапію. В рекомендованих дозах. Не треба знижувати дози, не треба додавати антиагрегант такому пацієнту, а треба призначати. вісімдесят відсотків пацієнтів повинні приймати повну дозу антикоагулянтної терапії, і тільки невеликий відсоток пацієнтів мають право на редуковану дозу антикоагулянта. Маємо всі чотири класи, всі чотири препарати. Широко користуємося, вже маємо власні, власний досвід застосування цих препаратів. І препарати Доксабан, мабуть, у нас вже в своєму арсеналі ми маємо років п'ять, так? Ми широко ним користуємося. Препарат довів свою ефективність і переваги над варфаріном в дослідженні Engage A F, і було продемонстровано, що ризик інсульту, емболічного ішемічного інсульту на тлі прийому едоксабана не вищий, ніж при прийомі варфаріна, а ризик великих кровотеч, а особливо геморагічних інсультів, значно нижчий. І ще дуже важливо, смерть з різних причин була нижчою у групі едоксабана. Препарат не тільки в нашій країні, а в усій Європі, в усьому світі широко приміняється, і маємо вже результати <clears throat> клінічних досліджень, клінічних спостережень широкої клінічної, я маю на увазі широкої клінічної практики, і європейський реєстр, який включив велику кількість пацієнтів, майже двадцять сім тисяч, продемонстрував, що дуже високий комплаєнс у пацієнтів, що приймають едоксабан. дев'яносто два, вісімдесят два відсотки пацієнтів отримують саме рекомендовану дозу. Що ще цікаво було виявлено в цьому дослідженні? Що перевага була у тих пацієнтів, які приймали повну дозу або навіть збільшену дозу. Передозовані пацієнти, що мається на увазі? У пацієнта, наприклад, ну, наприклад, низька вага, да, там менше шістдесяти кілограмів, а йому призначили шістдесят міліграмів едоксабана. І такий пацієнт мав більше переваг, був в групі передозований, був нижчий показник ішемічних інсультів і смерті від усіх причин без збільшення випадків великої кровотечі. Це свідчить про ефективність, але дуже важливо про відносну безпечність препарата. Ну і порівнювали в клінічній практиці едоксабан з іншими антикоагулянтами, і було визначено, що ризик інсульту або системної емболії великих кровотеч був нижчий в групі едоксабана, а ризик виникнення інтракраніальних кровотеч був однаковий в, в групах всіх анти, прямих оральних антикоагулянтів. Ми маємо свій власний препарат український компанії ка ве зе «Едоксакорд». І це дуже важливо, коли є своя зброя для боротьби з захворюванням. <clears throat> Особливості застосування. Один раз на добу, доза, доза знижується вдвічі, якщо кліренс креатиніну нижче п'ятдесяти, вага менше шістдесяти і пацієнт вживає циклоспорин, еритроміцин, кетоконазол, дронедарон. Що важливо, едоксакорд виводиться і нирками, і печінкою п'ятдесят на п'ятдесят, і прийом їжі не впливає на фармакокінетику. Що стосується атеросклерозу, дуже ретельно передивилася сучасні настанови. В кардіології ви знаєте, да, що якщо є там гострий коронарний синдром, фібриляція передсердь, призначається подвійна, потрійна антитромбоцитарна терапія. Що стосується периферичних артерій, а до них відносяться і сонні артерії, це не підтверджено жодним, жодними доказами. Додавання антиагреганту до антикоагулянта у пацієнта зі значним стенозом. І такий великий ем, аналіз проспективних даних продемонстрував, що пацієнти, які приймали оральні антикоагулянти на момент ішемічної події, ризик повторного інсульту був вищим у старших пацієнтів. Ті пацієнти, які мали неконтрольовану артеріальну гіпертензію, значний атеросклероз, цукровий діабет і попередній інсульт. Найпоширеніші конкурентні механізми інсульту, і це абсолютно передбачувано, є атеросклероз великих артерій в першу чергу і в другу чергу хвороба дрібних церебральних судин. І що цікаво, застосування антиагрегантної терапії парадоксальним чином помірно підвищує ризик інсульту. І це дійсно парадоксально, коли даємо подвійну терапію, ризик інсульту підвищується, як не дивно. І очікувано підвищується ризик великої кровотечі. Отже, на сьогоднішній день додавання антиагрегантної терапії до антикоагулянтної терапії не рекомендовано пацієнтам з фібриляцією передсердь для попередження повторного емболічного інсульту. Не рекомендовано також переходити з одного перорального антикоагулянта або на варфарин без чітких показів, і пацієнта необхідно ретельно обстежити і впливати на фактори ризику. Які фактори ризику у нас залишаються? Атеросклероз, да, і артеріальна гіпертензія. І, по суті, тільки дві опції. І одна з них – це вплив на, це вплив на гіперліпідемію, це стабілізація атеросклеротичної бляшки і недопущення прогресування атеросклерозу, стенозу сонних артерій. І в цьому випадку на сьогоднішній день все більше і більше набирає обертів подвійна терапія. Комбінація статина з езетимібом. В дослідженні IMPROVE було продемонстровано, що на перевагу у монотерапії, з монотерапією у групі подвійної терапії знизився ризик усіх серцево-судинних подій, а ризик внутрішньомозкових крововиливів не залежав від досягнутого рівня холестерин ліпопротеїдів низької щільності. Два механізми, о, поки вони всі запрацюють, ці два механізми. Два механізми впливу на гіперліпідемію. Статини блокують синтез холестерина, а езетиміб блокує всмоктування холестерину. І завдяки цьому ми можемо активніше впливати і на рівень холестерину негативного, і на прогресування атеросклеротичної бляшки. І у нас є Розистер Дуо з великою, з великою лінійкою дозувань від самої мінімальної до максимальної сорок на десять є тільки, є тільки в компанії ка ве зе препарат Розістер Дуо. Ну і ще одна опція надважлива, мабуть, сама головна – це вплив на артеріальну гіпертензію. Пацієнту модифікація способу життя, едоксакор шістдесят міліграмів, Розістер Дуо двадцять на десять. А далі я передаю слово вам, Олена Олександрівна.
Дякую, Іванна Леонідівна. Доброго дня, шановні колеги. І дійсно, це дуже складні пацієнти, які перенесли інсульт, тому що якщо вирахувати п'ятирічний ризик повторного інсульта, то у цих пацієнтів буде значно більше, ніж у пацієнтів транзиторною ішемічною атакою, а порівняно з пацієнтами, в яких не було цереброваскулярних ускладнень, ризик ішемічного інсульта буде, ну, майже в п'ять разів більше, а ризик смерті в три рази більше, ніж у пацієнтів з, без перенесених цереброваскулярних ускладнень. Тобто нам дійсно потрібно регулювати усі фактори, які сприяють розвитку повторного інсульта. І, шановні колеги, Це дуже цікаво, тому що дослідження, в якому вивчали, а як сприяє підвищення рівня артеріального тиску на різні типи інсульту. І було встановлено, що лише лобарна геморагія не пов'язана з підвищенням як систолічного, так і діастолічного артеріального тиску. І результати продемонстрували, що, наприклад, збільшення на десять міліметрів ртутного стовпчика систолічного артеріального тиску підвищує ризик ішемічного інсульту на сорок один процент, кардіоемболічного двадцять чотири проценти, захворювання дрібних судин на сорок сім процентів. Тобто артеріальний тиск потрібно коригувати, і це дослідження, яке демонструє, що чим нижче ми знижуємо ризик, знижуємо рівень систолічного і діастолічного артеріального тиску, а це мета-аналіз за участю сорока тисяч пацієнтів з інсультом або ТІА, тим рідше у таких пацієнтів виникнуть повторні цереброваскулярні ускладнення. Але, шановні колеги, а до якого ж рівня знижувати артеріальний тиск інтенсивно або стандартно? І було знов проведений повторний аналіз, де було продемонстровано, що якщо, якщо взяти вообще три дослідження, то більш інтенсивний контроль артеріального тиску, коли пацієнти досягли рівня сто двадцять сім в інтенсивній групі і сто тридцять три в стандартній групі, не має суттєвого значення, тобто нема переваги від інтенсивного контролю артеріального тиску. Але коли додали дослідження «Респект», то отримали зниження на двадцять два відсотки ризику повторного інсульту при досядженні артеріального тиску нижче ніж сто двадцять. Але коли подробно вивчили а дослідження «Респект», то результати цього аналізу продемонстрували, що більш інтенсивний контроль для пацієнтів, які перенесли ішемічний інсульт, є дійсно дуже потрібним, якщо нам необхідно попередити геморагічні цереброваскулярні події. Тобто на сьогоднішній день пацієнти з перенесеним інсультом або ТІА потребують першу, на першому етапі, етапі зниження артеріального тиску до ста сорока вісімдесяти, а далі, якщо пацієнт нормально переносить, то сто тридцять вісімдесят, але не нижче, ніж сто двадцять. Я хочу нагадати, що початок або поновлення антигіпертензивної терапії необхідно робити зразу після транзиторної ішемічної атаки або через кілька днів після інсульта, або після стабілізації клінічного стану, і тоді ми з вами призначаємо антигіпертензивну терапію. Ну, ще один нюанс у нашого пацієнта – фібриляція передсердь. І я хочу звернути вашу увагу, що в рекомендації дозволено використовувати для вимірювання офісного артеріального тиску як автоматичні, так і аускультативні методи вимірювання артеріального тиску, тому що різниця невелика. Ви бачите, один, десь один-два міліметри по відношенню до систолічного і два міліметри то по відношенню до діастолічного артеріального тиску. Але нам потрібно пам'ятати, що якщо взяти внутрішньоартеріальний тиск, то систолічний артеріальний тиск при фібриляції передсердя є заниженим на чотири, ну, в середньому на чотири міліметри ртутного стовпчика, а діастолічний завищений на шість міліметрів ртутного стовпчика. І ще один нюанс, шановні колеги, пацієнтів. За, за рахунок того, що ми маємо значні коливання артеріального тиску, потрібно офісний артеріальний тиск вимірювати не менше, ніж три, три рази. Тобто три рази виміряли, і тільки тоді ми можемо оцінювати рівень артеріального тиску. Шановні колеги, наш пацієнт приймає подвійну комбінацію, і дійсно на даному етапі подальша антигіпертензивна терапія, на мій, на мій погляд, повинна посилюватися. І я би додала антагоніст кальцію. Чому? Ну, по-перше, шановні колеги, якщо фібриляція передсердь не потребує корекції частоти серцевих скорочень, не потрібно задавати пацієнту бета-блокатор. Тому що, зверніть увагу, це дослідження, яке демонструє, що антагоністи кальція, які ми з вами потім можемо додати до подвійної комбінації, значно краще знижують ризик інсульту, ніж бета-блокатори. Наприклад, любого інсульта на тридцять один відсоток, ішемічного на двадцять дев'ять відсотків, кардіоемболічного на чотирнадцять відсотків, а при захворюванні мілкодрібних судин на сорок відсотків. Тобто у даного пацієнта є можливість і за рахунок антагоністів кальцію також знижити ризик повторного інсульта. І дійсно ми нашому пацієнту повинні призначати потрійну фіксовану комбінацію, зумовлюючи те, що в нього навіть і погіршення когнітивної функції, тобто велика кількість препаратів, таблеток не буде пацієнт не буде прихильним до цього за рахунок погіршення, так, пам'яті і когнітивної функції. Тому потрійна комбінація, яка складається з амлодипіну, валсартану і гідрохлортіазида, є найбільш потужною і ефективною для зниження артеріального тиску. Шановні колеги, що ще важливо, що фіксована комбінація, тому що ви могли б сказати, а ну ми додамо амлодипін або інший антагоніст кальцію, там ввечері, там і що. Тобто кількість пігулок буде значно більше, але це відоме дослідження, яке було проведено в Німеччині, яке продемонструвало, що якщо ми даємо фіксовану комбінацію, то протягом року стійкість до лікування ну, майже в три рази більша, це останній стовпчик чорненький, ніж якщо ми даємо мульти, мульти, таб, багато таблеточок для того, щоб пацієнт собі їх розкладав. Тобто фіксована потрійна комбінація є оптимальною. Шановні колеги, ще важливо, а який ж рівень артеріального тиску потрібно досягати, якщо у пацієнта фібриляція предсердь і він отримує пероральні антикоагулянти? Ну, по-перше, якщо у пацієнта є фібриляція передсердь, то як і всі інші категорії пацієнтів з артеріальною гіпертензією, на першому етапі знижуємо нижче, ніж сто сорок вісімдесят, а далі, залежно з віку, переносимості, можемо знижити нижче, але не менше, ніж сто двадцять на сімдесят. Ну, ще один момент. Наш пацієнт має артеріальний тиск сто шістдесят на дев'яносто п'ять. А розпочинати антикоагулянтну терапію ми можемо лише тоді, для того, щоб зменшити ризик розвитку великих кровотеч, менше, ніж сто шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. І це особливості, які ми повинні пам'ятати. Шановні колеги, ну, крім антигіпертензивної терапії, нам ми повинні наполягати на тому, щоб пацієнт модифікав, модифікував спосіб життя. І гарна новина, що навіть якщо ми зменшуємо споживання солі, а це дослідження, яке було проведено в Китаї, де двадцять п'ять відсотків натрій хлор було замінено на калій хлор, навіть це дослідження, в якому приймало участь сімдесят два відсотки вже з перенесеним інсультом, і майже дев'яносто відсотків це були пацієнти з артеріальною гіпертензією, от споживання такої солі, зменшення Споживання солі сприяло зниженню артеріального ризику повторного інсульта на чотирнадцять відсотків. Ну, я думаю, що це дуже велике значення, яке дає можливість нам не тільки приймати препарати, а зменшувати споживання солі. Ну і що цікаве дослідження, як сприяє споживання алкоголя на ризик розвитку інсульта. Ну, по-перше, для того, щоб сказати, що таке низьке споживання алкоголю, це від одного до семи напоїв на тиждень, і це дослідження міжнародне Інтерстроїк, Stroke, яке демонструє, що загалом споживання алкоголя збільшує усі види інсультів, особливо геморагічні інсульти. Велика кількість алкоголя збільшує всі види інсульта, а особливо геморагічна, але не впливає на ішемічний інсульт. Помірне споживання збільшує ризик всіх видів інсульта, а от мала доза алкоголя зменшує ризик інсульта лише в Західній Європі і Північній Америці. В інших регіонах навіть невелика кількість алкоголю збільшує ризик інсульта. Тому, колеги, наш пацієнт, крім модифікації способу життя, приймає едоксакорд, розістер до двадцять десять і обов'язково комбісарт H п'ять, сто шістдесят, дванадцять з половиною міліграм вранці. Якщо через місяць ми оцінимо рівень артеріального тиску і побачимо, що недостатньо він контролюється, або наш пацієнт може переносити більш низький рівень артеріального тиску, десь сто тридцять вісімдесят, то ми просто комбісарт H призначимо в дозі десять, сто шістдесят, дванадцять з половиною міліграм вранці. Я дякую вам за увагу. Якщо